16 серпня, Кілія, базар. Доброго дня вам, ранку. Огірки в яку ціну?
Такі 20, 35, 45.
А помідорчики?
45.
А оця маленька картопелька?
10.
По 10, да?
Капусточка по 35.
По 35 капуста. А виноград ваш в яку ціну? 50. 50 гривень. О, я по 100 покупала сьогодні. У вас по 50.
Там преображают.
А перчик?
Перец. Это 70.
70. А о, чесник ще скажіть.
100.
100 гривень чесничок. Виноград. Винограду теж дуже багато різного винограду. Яку ціну виноград цей? Яку ціну виноград? Дивіться, який гарний. Грам такі по 60. Помідорчики. А слива оця в яку ціну?
50 гривен.
50 гривень.
Есть все красиво.
Знову цей виноградик. Ой, дуже-дуже красиво.
Не надо.
В яку ціну ваш виноград? Доброго дня.
Доброго дня.
В яку ціну ваш виноград?
Тут чисто?
А ну розкажіть хоча б, які сорта тут.
Ставте до 8 Оцей от, оцей полонез 50, Олімп, Ламборджині.
Оцей, наприклад, які сорта? Кішмиш. А кішмиш в яку ціну?
100.
Гарного дня. А помідорчики ваші в яку ціну?
40 и 35.
40 і 35. І тут виноград. Ох, персики які гарні.
39.
Сколько? Які.
39.
Красиві, дивіться, красивенні. Яблуки. А яблуки в яку ціну?
60.
60, дивіться, яблучки.
90 і 60.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
О, ваш виноградик по 50 гривень?
Да.
Картопелька, скажіть, яку ціну?
20 и 25.
А це Кизил.
Кизил.
О, сказали, дуже смачний компот з кизила.
Компот, варенье, джемы.
Кажуть, безподобний. А в яку ціну він?
60 килограмм.
Ну, я щось думала, що це він набагато дорожче.
Нет, 60.
А цибулька ваша?
20.
20 гривень. А ну дайте мені кизил кілограмчик. Попробую зварити компотик.
Доброго ранку вам.
Доброе.
Що тут баклажанчики в яку ціну ваші?
40 гривен.
А кавунчиків?
Кавунчик 15.
По 15, перчик.
Перчик 45.
І помідори, скажіть ще.
Ну, помидорка у мене крупна, 45 гривен. Есть мельче, чуть дешевле.
45 гривень. А огірки?
Ну, огурчик 35, такие кривенькие, по 20.
35, по 20 є. А часник в яку ціну ваш?
90.
90.
Почему це помидор?
А ось дивіться, які квіточки гарнюні. Що це, фіалка, да?
Да, каждую субботу я з ними тут.
Кожну суботу ви тут, да?
Да, по 50 гривен, по 50.
І в яку ціну? По 50 гривень. Дивіться, різні, різні. Такі на подарунок комусь, хто вдома вирощує, дуже гарні.
Можно. Да.
І гарного вам дня, щоб все продали сьогодні.
Спасибо. Продамо, постараемся.
А?
Девочки, яйца свежие.
Чуєте? Ага. Которі яблука, де дірочки є.
Перчик 50, помідорка 65, помідорка 22 гривни оце, да, ціна? 20. Яблука, от дивіться, різні є. Яблука хоч трішки подешевіли. 50, 50, 40, 3, 40.
Они вкусные очень, да.
Цибулька 20. Доброго, доброго ранку.
До нас зайшли.
Перчик 40, 70, баклажанчики 30. А це олія, да?
Да.
Це домашня олія?
Жарена і сира домашня.
А от я, ой,
70 і жарена 75. Скрізь є ціни, товар весь наш.
побачила зараз ціни. Да, ціни. Да.
Да, це контейнер.
А це пахуча олія от буде?
Да, оце пахуче для салатиків.
Це для салатів.
Да.
Це хочу якось треба взяти для салатів.
Дуже добре. Салат. Королева Анна і Колумба. Картошечка. І тай.
Біля ковбас черга. Ніяк не можу їх зняти.
Я не знаю, я тоже чувствую, я знаю, тоже у нее два мальчика.
Мене просили зняти, ну, черга завжди. Нічого не бачу, не хочу відволікати. От бачите, ціни, що побачите, ну, кажуть, смачна ковбаса. Я ще теж не покупала.
Грудиночка такая, грудинка. Сало с этим.
Дякуємо.
Распродажа, девочки.
А в яку ціну оцей персик?
100 гривен.
А виноград?
Тоже есть 100, есть 80.
180. Яблучки по 50 є.
По 60.
І по 60 є яблука.
Убирай, Светик.
А дивіться, який кавун. А в яку ціну?
15 кілограм.
15 гривень кілограм. Він такі довгі.
Я кожен день виношу такі кавуни.
Да. І малинка ще у вас є, да?
І малинка є.
А яку ціну малинка?
Малинка 180.
180. Оля, добрий ранок.
Доброе утро. <laughs> Доброе утро.
Як твої справи?
Нормально, все хорошо.
Що, персик яку ціну?
Персик 100 гривен, 160,
І 100, дивіться, який гарний. 100. А слива?
слива 30,
Слива по 30.
да.
Морква, яблука.
Морковочка 30, яблочко 60, такое, такое 60,
По 60. Угу. Лохина.
230,
Перчик.
перчик 55 и красный, и розовый.
Угу. Огірки бачу 40, помідорчики по 25 є.
25, 35,
25, 35, баклажани.
35.
35. Сейчас візьму сливу на компот.
Давайте.
Добрий день, продавці наші любимі.
Добрий день.
Грушка в яку ціну?
Груша 100.
100. І ця?
І ця 100. Слива 30 гривень сьогодні привезли.
Слива 30. Яблучка.
75 яблуко. Це Україна. Україна 75. Персик теж наш, кілійський 100 гривень.
Ти можеш громче розмовляти, Іра? Оце із-за тебе мені потрібно от этот, на прищепке мікрофончик покупати.
Мені кричать. Ну, що я не сказала? Що не почули?
Виноград.
Виноград 100 гривень.
О, отак. Громче і звонче.
О, хорошо.
Да, 100 гривень виноград. А кукуруза?
Виноград є кишмиш, кишмиш без кісточки і преображення.
Бачу, кишмиш. От.
Кукуруза 20 гривень.
Угу. Кукуруза 20 гривень. Давай тут іще трішки подивимося, що у тебе огірки.
Огірки 40 гривень.
Ага, перчик болгарський.
Перчик отакий 100.
Оцей. Ага.
Дусін помідор наш знаменитий 55. 55.
25 є, не тільки по 55.
Ну, 25 сливка.
Ну, то чого, я, наприклад, дуже сливку люблю. Да, і жовтий.
Жовтий помідор 50, 55 мікада.
Ну, да, кабачок.
Кабачок 30 гривень.
Баклажан.
Баклажан 30 гривень.
Капуста.
Брокколі 100, капуста 30.
Ну, зелений цибулька.
Зелена цибулька 20 гривень.
Да.
Красиві пучки зробили.
Ага, бачу, такі свіженькі, свіженькі.
Молоденький, красивий. Добрий ранок. А що ви ушли? Я так і не поняла.
Гарного дня!
Гарного дня.
Доброго ранку.
Здесь на 55.
Виноград яку ціну, Галь?
Виноградик 70 білий і темний.
Далі.
Персики 150 любі. Ці персики домашні 90, ківі 260, піднялись колосально. Яблучко по 55 і то, і друге.
55. Ой, ну.
Да, червоне солодке, а зелене трошки з кислинкою. Що там далі?
Перець.
Перець червоний 70, козірог 100, мікада 60.
170.
У мене да.
Мікада 60.
Мягкий или нет?
Не їла, не знаю, але вже дівчата, ну я вчора бананку, позавчора, коротше, я ще там беру.
А оцей перчик?
Перчик зелений 40, капусточка 35, мікада 60, у мене тільки велика, у мене немає дрібного помідора.
Перчик. Капуста.
Червоний помідор 50, огірки 40, морковка 35.
Ну все. А ну візьми персик в руки, хоч от прямо, да, здоровий показати.
Це його? Ось о, ось о.
Ага, дивіться, який. Цей по скільки?
Гарненький. 90. Да, це домашній персик.
90 гривень. Угу. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
По чому сьогодні ваші кавунчики?
Кавунчик 15 гривнів, суперейший.
15 великі.
По 7 гривнів і 12 гривнів.
О, по 7 і по 12. А дині?
Диня бомба.
Бомба диня.
30 гривнів.
30 гривень. Ну, гарно, красиво. Оце, якщо б ще побачити, які всередині ваші кавунчики.
Мало того, що красиво, то ще й вкусно.
Да.
Да.
А не хочете хоч маленькі розрізати, покажемо які? Давайте розріжемо, покажемо. Дивіться, в розрізі кавун які. Прямо, да, прямо смак.
Смак. Просто смак.
Дивіться. Я купувала в цього чоловіка. Мені подобались ці кавуни і диньки. Гарного дня вам!
Взаємно.